Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам поговорити про пташок. Відгадайте, будь ласка, мою загадку. Маленький хлопчина у сірій кожушині по дворах стрибає, крихт збирає. Хто це, дітки? Так, це горобчик, молодці малята. Подивіться, а хто ще до нас прилетів? Так, це синичка. Дітки, що є у пташок? Так, у пташок є голова, дзьоб, пір'я, хвіст, крила. При польоті чим пташка взмахує? Так, крилами. Молодці. А якого розміру птахи? І горобчик, і синичка маленького розміру. Дітки, прослухайте, будь ласка, невеличкий віршик. Пташечка мене гука. Вийду, зразу ж утіка. Тільки в хату я зайду, вже відспівує в саду. Винесу їй хлібця й сала, щоб і завтра заспівала. Хто це, дітки? Синичка. Вірно. Хто сьогодні до нас прилітав, діти? Так, це горобець та синичка. А які вони? Вони маленькі. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі, малята!